Яку сою обрати фермеру, щоб не хвилюватись, куди її збути і не переживати, що на неї не буде ціни? І враховуючи, що в Україні зростає кількість ферм та свинокомплексів, посіви сої для виробництва протеїнових комбікормів буде збільшуватись. Більше фермерів хочуть вирощувати сою, тому що є попит в Є С, є попит у внутрішньому ринку, та вона менше залежить від добрив. Я Роман, агроном GROWEX Market, і сьогодні розкажу вам топ сортів сої, а ви поставте вподобайку. Про ультраранню, ранню та середньоранню сою у цьому відео. Всі сорти будуть з потенціалом врожайності від сорока і до п'ятдесяти двох центнерів з гектара. Ультраранні, МАХОНІ та СПЕРЛІНГ. Максимально ефективно використовують добрива, мають високий вміст протеїну сорок два відсотки. В МАХОНІ період вегетації сімдесят днів і рослини вищі вісімдесят — дев'яносто п'ять сантиметрів, а висота прикріплення нижнього боба дванадцять — шістнадцять сантиметрів. В СПЕРЛІНГ період вегетації сімдесят п'ять днів, висота рослини сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять сантиметрів, висота прикріплення нижнього бобу п'ятнадцять — сімнадцять сантиметрів. Якщо потрібний ранній сорт, обирайте S три нуль дев'ять, період вегетації дев'яносто — дев'яносто п'ять днів. Він об'єднує в собі максимальні показники посухо- та жаростійкості, має високу стійкість до фітофтори. Висота рослини дев'яносто — сто десять сантиметрів, висота прикріплення нижнього боба тринадцять — шістнадцять сантиметрів. Щоб висіяти хороший середньоранній сорт сої, обирайте ОЗБОРН. Період вегетації сто п'ять — сто десять днів. В ньому підвищена кількість бобів на рослині та насінину бобів. До сорока відсотків чотири насінних. Високопротеїновий. Вміст протеїну більше сорока одного — сорока трьох відсотків. Має максимальну стійкість до хвороб та високу ступінь посухостійкості. Висота рослин дев'яносто — сто десять сантиметрів. Висота прикріплення нижнього бобу п'ятнадцять — сімнадцять сантиметрів. Щоб замовити ці сорти, переходьте за посиланням під відео на сайт GROWEX Market або телефонуйте за номером нуль дев'яносто п'ять нуль сорок три нуль два нуль три. Дякую за перегляд і високих вам врожаїв!